Аби виправдати і легалізувати воєнні злочини Російської Федерації як агресора і окупанта в Україні, орлоголова пропагандистська машина не втомлюється живити масову аудиторію розповідями про розквіт нацизму в нашій країні і, відповідно, про неповагу українців, та й не тільки їх, до героїв та місць пам'яті періоду Великої Вітчизняної війни. Саме цій маніпулятивній і ще радянській назві надають перевагу російські пропагандисти, свідомо обмежуючи території і наративи Другої світової війни. Подеколи і самі жителі України, особливо старшого віку, повторюючи тези російської пропаганди, емоційно реагують на ті чи інші зміни, пов'язані з політикою історичної пам'яті і комеморативними практиками. Комеморація – нове слово в мовній практиці українців. Це комплекс суспільних практик, спрямованих на вшанування події минулого або на пропрацювання минулого. Це не просто розміщення в публічному просторі інформації про подію або включення певної дати в реєстр державних свят. Комеморація відсилає до способів інтерпретації події, стратегії вибудовування суспільних церемоніалів, інструментів збереження, трансформації історичної спадщини. Сучасна Україна орієнтована на повну включеність у світовий дискурс пам'яті щодо подій 1939-1945 років, а також на відмову від сприйняття Другої світової війни крізь призму радянської і, відповідно, російської ідеології.
Україна зробила великий внесок у перемогу над нацизмом. Ціною перемоги стали значні втрати упродовж 1939-1945 років. Ми добре знаємо ціну війни, тому плекаємо мир. Надзвичайно важливо згадувати і вшановувати подвиг ветеранів, які боролися із нацизмом і перемогли його. Також ми повинні віддавати належну шану численним жертвам війни, військовополоненим, остарбайтерам, дітям війни, підпільникам, людям, які жили в окупації і постраждали від бойових дій.
Ми маємо бути інформаційно грамотними і чітко знати, що в нашій країні сформована законодавча база щодо питання збереження пам'яті про події і людей періоду Другої світової війни. Зокрема, це указ про День скорботи і вшанування пам'яті жертв війни в Україні, який щорічно відзначається 22 червня. Закон України про увічнення перемоги над нацизмом у Другій світовій війні 1939-1945 років. Закон України про правовий статус та вшанування пам'яті борців за незалежність України у ХХ столітті. Закон України про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного нацистського тоталітарних режимів в Україні та заборону пропаганди їхньої символіки. Закон України про вихід з угоди про увічнення пам'яті про мужність і героїзм народів держав, учасниць Співдружності незалежних держав у Великій Вітчизняній війні 1941-1945 років. Закон України про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні і деколонізацію топонімії.
Так, у законі України про увічнення перемоги над нацизмом у Другій світовій війні 1939-1945 років, з-поміж іншого, зазначається, що шанобливе ставлення до пам'яті про перемогу над нацизмом у Другій світовій війні 1939-1945 років, про ветеранів війни, учасників українського визвольного руху та жертв нацизму є священним обов'язком держави та громадян України. Звернімо увагу, що на законодавчому рівні, зокрема в Законі України про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні і деколонізацію топонімії та інших правових документах прописуються і підстави демонтажу пам'ятників чи то змін або замін на них. Також у нашій країні створено Український інститут національної пам'яті, який реалізує державну політику у сфері відновлення та збереження національної пам'яті українського народу.
Саме тому ми обираємо відповідальну європейську модель пам'ятання під гаслом «Ніколи знову», а не маніпулятивну агітку «Можем повторить». Тільки негідники або ті, що не розуміють пекла війни, можуть бажати її повторення.
У публічному дискурсі Другої світової війни вже не працює наратив про Росію як одноосібного захисника, лідера і переможця. Нині вона прийшла в Україну як агресор, окупант і вбивця. Російські пропагандисти намагаються виправдовувати воєнні злочини Ерефії в Україні, прикриваючись смислами і гаслами Великої Отечественної війни. В Україні це не спрацьовує, а місця пам'яті про Другу світову війну доповнюються та розширюються символами і героями сучасної війни. Говорячи про війни, ми не маємо керуватись одними лише емоціями, бо саме вони дозволяють ворогові маніпулювати нашими думками і діями. Медійна грамотність і критичне мислення – запорука наших з вами кроків до успішної боротьби з ворогом на інформаційному фронті.